Привіт-привіт! А до мене тут щось приїхало. Я навіть знаю, що це, я його не розпаковувала, але по формі я знаю, що це, бо я це очікувала дуже сильно. Знаєте, в дитинстві ми, коли нам було спекотно, любили гратися бутилками, робили в кришечках дирочки і так поливалися. Але технології не стоять на місці, тому я для своєї доньки заказала, блін, дуже крутезну штуку. Сподіваюсь, вона прийшла ціла, бо запакована, бачите, вона так собі. І тут що в нас? Та-дам! Це просто мега! Я сподіваюся, що все працює. Він повинен працювати від акумулятора. Треба розібратися тут, що як відкривається, куди що вставляється. Я ще не знаю. Так, дивимося, чи я все забрала звідси. Ага. Все-таки щось лишила. Тут зарядний пристрій, бо, як я кажу, він працює від акумулятора. Як заявляє продавець, він повинен сам в себе всасувати воду. Ну, тут на фотографіях наче все так, як треба, як було заявлено. Але як воно насправді, ми з вами трошки пізніше подивимося. Я зараз все протестую, все вам покажу. Ми головне спочатку розібратися, як воно заряджається, куди що вставляється. Тут повинен бути акумулятор вже йти в комплекті, але зараз я все розберуся, як воно відкривається, і все вам покажу. І так, я трошки розібралася. Тут у нас кришка просто знімається. Сюди можна вкручувати бутилку, але мені здається, що наша звичайна бутилка не підійде, треба підібрати щось по діаметру таке, щоб сюди підходило. Сюди додатково можна ставити бутилку, щоб кожен раз не бігати, набирати. Набирається сюди бутилка, ставиться вода, ставиться додаткова ще бутилка, все, бігаєш собі, стріляєш, вода закінчилася, прийшов, набрав. Я знайшла, де підзарядка йде ось тут на ручки. Тут у нас є така кнопочка, ми її нажимаємо, зажимаємо. І оля, тут відкривається все. Йде акумулятор всередині. Зараз покажу. Так, у нас тут був акумулятор, ось він, я його достала, трішки підзарядила, підзаряджається він повністю окремо. В комплекті йде ось такий шнурочок, USB-вихід. Вставляється. Зараз розберуся. Так. Все, ось ми вставили. Вставили в павербанк, в розетку, куди угодно. Все, зарядилося акумулятор, достали. Вставляємо його в наш пістолетик. Так.
Все підключили. Ховаємо батареєчку, ховаємо ці всі шнурочки. Гарно закриваємо. Воно тут защолкується. Все, пістолетик готовий. Зараз будемо перевіряти на те, як він набирає воду. О, реакція пішла. О, навіть вода вийшла. Тут, мабуть, це перевіряли до мене, бо приїхав він на мене трошки мокрий. Не, на відео не видно, бо я ще воду не заливала, не пробувала. Але єдине, що я вже попробувала нашу бутилку поставити стандартного горлишка, вона не підходить. Треба знайти трошки більшу, але я щось на AliExpress, думаю, знайду для цього пістолета. Зараз будемо пробувати, як він набирає воду сам. По ідеї, якщо нажати курок в іншу сторону, повинна вода набиратися. Нажимаємо в цю сторону, ой, <laughs> вода лється з нього. Зараз, в общем, підемо подивимося, як вода набирається. І так, я набрала воду в тазик, зараз будемо дивитися, як він набирає. Як вода набереться, тут є отверстие, звідси повинна потекти вода, і це означає, що вже все можна використовувати. Що це було, я не зрозуміла, але це просто жесть. Походу, у нас відкрилася кришка, хоча вона була закрита. Зараз будемо <laughs> пробувати. Тепер у мене тут все мокре. Я думаю, це попало на камеру. Ой, Боже, і зараз попробуємо, як далеко він стріляє. Заявлено, що він стріляє на 12 метрів. Наскільки дійсно, я не зможу виміряти, бо це треба йти на вулицю, щоб його виміряти. Може, як мала буде вдома, вийду з нею, щоб вона попробувала, як це все стріляє. Вода тут є вже, набралася, дійсно набирається. Зараз попробуємо постріляти. Вийшли з малою протестити пістолета. Зараз покажемо. На 12 метрів він не стріляє, дострілює максимум 5-6 метрів. Це його максимум. Струя, я б не сказала, що дуже там така сильна. Але